Ось, друзі, подивіться на будівельний майданчик. Зліва ви бачите купку сміття. Ви бачите? Це Валера креслення читає. Зверніть увагу, я приїхав без попередження. Ви бачите? Ні, ви бачите, друзі? Ви от бачите це? Скажіть мені, будь ласка. Ви це бачите? Звичка. Ця згрьобана звичка, друзі, залишилась у нашій команді ще з часів, коли ми робили елітне оздоблення для відомих людей. Чистота, порядок. Розумієте? І це дуже класно. Це дуже кльово. Ніхто над хлопцями над душою не стоїть. Вони самі знають, що працювати в чистоті значно приємніше, ніж в бруді. Це все от бригадір Валера. Молодець. От тому ми разом і 20 років. А спецодяг, спецвзуття – це біль насправді, тому що де іноді на вебінарі я коли показую, хлопці ходять в синій куртці, там ще на спині логотип нашої фірми присутній. Ми купували, і одежу купували, і обув спеціально купували. Не хочуть. От просто на відріз. Не одягають, тому що виходить, якщо одяг, то літом спекотно. Одяг ми купували гарний, то вони його рік поносили і додому, і додому. А ми ж ну, для того, щоб передягтися, два комплекти купували, давали хлопцям. Обув категорично не хочуть, тому що влітку дуже спекотно, а вони в битовці і потім, ну, ноги смердять, воняють там і так далі. Тому на відріз, от просто на відріз. Ходять в шльопках і хоч кол на голові чеши. Не заставиш ніяк. Тому, друзі, вибачайте, але ж ми ж старі пірдуни. А, що нам? Пук-пук, да й пішов. Ніяка зараза не бере, навіть хейтери відвалюються.